Іноді гості Abrams, заходячи до нас, прогулюючись магазином, бачать ось цю штуку. Всі дивляться і кажуть: прикольно, класно виглядає, поки не дивляться на цінник. А коли дивляться на цінник, то виникає лише одне питання. Як правило, воно звучить як «Скільки, бля?» Отож, сьогодні поговоримо трошки про Team Wendy і чому стільки. Отож, Team Wendy – це у нас дочірники Avon Protection Group. Avon Protection – це хлопці, які є одним із найбільших контракторів армії США з питань протигазів, броні та дуже багатьох інших корисних речей. І саме ці хлопці створені для інновацій, для покращення того, що існує, до максимально можливого рівня. І мушу зауважити, це їм вдається. Що ж цікаво у нас у цьому шоломі? Це у нас модель SL. EXFIL SL, якщо бути точним, у розмірі 2. Чому розмір 2? Тут не така сітка, як усюди. Якщо ми говоримо про стандартну сітку, де є M, L, XL, тут так не буде. Тут буде перший розмір або другий, де перший відповідає від S до L, а другий від L до 2XL. Вони мають свою підвісну систему, що виготовлена з найкращої кордури. Саме їх система створена таким чином, вона називається Comfit, запатентовано. І вона підтягується системою BOA. Тобто це нам всім знайома така тріскачка характерна. Важливо розуміти, що дехто називає ці системи типу Team Wendy, це не зовсім вірно. Team Wendy має свою модифіковану досконалу систему Comfit, це правда, але сама ця тріскачка – це система BOA. І вона також встановлюється сюди. Далі всередині нас зустрічає два шари подушок. Вони зроблені з піни Zorbium. Це є фірмова піна полімер, яка не тримає в собі рідину і мінімально пропускає, наскільки це тільки можливо. Ця піна, окрім того, що чудово демпфує і створює комфорт в носі шолома, також сильно тримає удари, оскільки за стандартами NIJ, яким відповідає цей шолом, тестується і на удар, окрім пострілу. Розмір перший і другий. І чому перший розмір може бути від S до L? Дуже просто. У нас є два шари подушок. Виймаючи один з них або певні частини, ми досягаємо певного розміру під конкретну форму голови. Таким чином, шолом максимально модульний. Зовнішня доля, як ми бачимо, своєрідна. Так, у EXFIL і Wendy своя форма, вони такі трошки площині зверху. Такою, там ще зараз буде видно його, мабуть, анфас. Власне, рейки. На зовнішній долі у нас є їх рейки. Це у нас EXFIL Rail 3.0. Виробник декларує, що на 25% легші за попередні рейки, і вони складаються умовно з трьох елементів. Це передня планка вівера, за нею невеличка ніша і під нею ще одна ніша відкривається, якщо зняти гвинти для кріплення аксесуарів, і аж за ним Team Wendy M-Lock Rail. Всі ці кріплення можуть бути застосовані з усіма можливими аксесуарами. І іноді, особливо M-Lock Rail і центральна доля, створюють певну незручність своїм користувачам, оскільки деякі аксесуари в Україні зустрічаються вкрай рідко. Але все одно користуються стабільним попитом. Ці шоломи Довго не затримуються. Фурнітура лобної долі, тобто shroud так званий, ось він, це в нас Wilcox. Це, мабуть, один з найіменитіших в світі виробників. Про нього говорити особливо нема чого. Найкраще, мабуть, з існуючого. Трьохгвинтове кріплення і виняткова якість виготовлення. Сам шолом має своєрідну форму і в скроневій долі трошечки подовжений. До нього існують навіть аксесуари у вигляді вушок. Тому якщо ви хотіли собі шолом формату FAST, але за можливості, ну я не знаю, хочу я FAST, чи я хочу MID, чи я хочу ACH, то до них існують вушка. Вони кріпляться сюди в спеціальні отвори і разом з оцим виступом на скронях створюють вам шолом формату ACH. Ну і основна відповідь, окрім уже озвучених фактів, на питання, а чому ж так багато, цей шолом за розміру 1 важить 1,01 кг. За розміру 2 – 1,05 кг. Різниця 40 грам. Якось так. А для розуміння, його найближчі конкуренти важать в середньому кіло 300. Тобто у вас 200 грам вилітає в трубу. Деякі зразки сучасного вітчизняного виробництва важать десь кіло 700 за таких розмірів, для розуміння загального розкиду цифр. Тому, по суті, його вага – це ваша здоровіша шия і в деяких випадках навіть безкоштовний ПНБ. Зовні шолома також є накладки велкро, які дозволяють кріплення аксесуарів, ID-маячків або каверів. Кавери оригінальні, до речі, до них у нас є. Якщо ми будемо говорити про три найкращі бренди, які можна було б виділити з цієї тематики, то це буде, безперечно, Ops-Core, це буде Wendy і це буде Galvion, вони ж Revision. Всі ці три виробники дихають одне одному в потилицю постійно. Wendy своєрідний, безперечно. Форма підходить не всім. Не всім подобаються рейки і те, що вони можуть створити певні незручності. Але, як я сказав, ці шоломи не залежуються надовго. Вони користуються стабільним високим попитом, незважаючи на свою високу ціну. Вони легкі, вони максимально модульні, і до них існує величезна кількість модулів. Окрім вушок, про які я вам сьогодні розповів, існують адаптери для навушників Peltor, існують адаптери під Ops-Core, існують передні, скажімо так, модулі щелеп і візори. Цей шолом можна перетворити, в принципі, на комплекс, та він і є, по суті, комплексом. При тому комплексом надлегким. Wendy – це правило своєрідного хорошого тону. І іноді, коли приходять бійці, то вони приходять не по Ops-Core, не по Galvion, вони приходять саме по Wendy. Хочете краще його зрозуміти? Звісно, зайдіть, подивіться самі, примірте. І я думаю, він вас сильно здивує, бо більшість людей, хто ставиться скептично, після примірки сильно дивуються. Заходьте, приміряйте.